Так, друзі, привіт! Сподіваюсь, що мене чути та бачити можна. Це моя перша пряма трансляція. Сподіваюсь, вона пройде гарно. Перш за все, дуже дякую всіх, хто підписаний на мій канал, хто слідкує за моїми відео. Насправді дуже важко їх робити для мене, але поступово відео за відео для мене це таке от дуже класне хобі, і дуже дякую за вашу активність в коментарях і те, що ви переглядаєте мої відео і приймаєте участь. Так, цього місяця я виставляв два годинника на розіграш. Це AP North Edge AP46 і Alpha Pro North Edge. Насправді класні годинники, і вони насправді топ по продажах в Україні. Це класні годинники. Перший це AP46 зі звичайним екраном, підзаряджати його не треба, працює від батарейки. І другий Alpha Pro, теж обидва годинника з компасами, але Alpha Pro працює від зарядки. Насправді його вистачає там 14 днів так точно. Так, давайте подивимось, як ми будемо розігрувати ці годинники. Перш за все, що треба зробити, коли ви побачите в цьому відео, в цьому стрімі ваш виграш? Вам треба буде написати мені на пошту те, що, ну, ваші дані, куди відправляти годинник. Моя пошта, давайте одразу напишу, щоб вам було зрозуміло, і питань в нас було щонайменше. Давайте зараз я зараз таку штуку зроблю, щоб було зручно всім. Ніде публікувати не буду, хто виграв, щоб подивитись і дізнатись, виграли чи ні. Ви в цьому розіграші, треба вам буде написати, подивитись перше це відео, і якщо ви себе побачите в виграшах, треба мені написати на пошту. Моя пошта oberchatov@gmail.com. Сюди, будь ласка, напишіть, якщо ви виграли, і напишіть ваші дані, куди відправляти годинник. Якщо це вигравший чоловік чи жінка, людина поза межами України, я відправлю Укрпоштою, за мій рахунок доставка теж буде. Якщо людина з України, вітаю, напишіть теж мені на пошту, я відправлю новою поштою вам ваш виграш, ваш годинник. Ще раз зафіксували мою пошту, куди треба буде написати, якщо ви побачили себе в виграшах. Так, умови. Це перше, бути підписаним на канал, передивитись відео, залишити коментар к відео і поставити лайк. Наступного місяця теж планую робити відеогляди. Насправді там планується відрядження в мене. Може, зроблю для вас класний відос мого відрядження, де я буду зустрічатись з виробниками. Так, сервіс, котрий я буду використовувати, Pick a Winner називається. Ну, давайте перший, спробуємо перший годинник розіграти. Подивитись, хто ж його виграє. Так, fetch. Так, відмічаємо, що не включаємо наші відповіді, і дублікати теж ми не враховуємо. Завантажили кількість коментарів 153. Давайте подивимось, хто виграв. Олександр Кравчук, це людина, це хлопець, це мужчина, я не знаю, хто виграв наш перший годинник, це годинник AP. Олександр, напишіть, будь ласка, мені на пошту ваші дані, я перевірю все і буду дуже вдячен за слідкуваннями далі на нашому каналі, тому що кожен місяць буду розігрувати годинники. В мене їх багато, хто мене знає особисто, знає, що в мене годинників на всіх вистачить. Так, перший годинник ми зробили. Олександр Кравчук. Давайте я запишу на всяк випадок. Так, Олександр. Так, і це мій перший стрім, і для мене таке, ще зараз, Сандер. Насправді для мене дуже тяжко було це зробити, тому що до цього я не робив стріми ніколи. Тому що там не так дуже легко, як там, наприклад, в Інстаграмі. Натиснув на кнопочку і все поїхало. Тут треба було підналаштувати деякі моменти. Так, давайте друге наше відео, котре я робив також розіграш. Давайте оновимо сторіночку. Так, відповіді не враховуємо. Завантажили 110 коментарів. Дуже дякую, до речі, всім. Ну що, поїхали? Хто в нас вінер? Олександр Вовчинський. Олександр Вовчинський, напишіть мені, будь ласка, на пошту. Я передам вам ваш годинник.
Так, ну так не дуже гарно виходить, ну ладно. Це я для себе запишу, щоб не загубити. Так, ну наразі все. Сподіваюсь, все дуже кристально чисто, зрозуміло для моїх підписників. Дуже дякую, що ви приймаєте участь. Дивіться, будь ласка, і далі мої відео, котрі я для вас роблю. Також, якщо у вас є прохання чи щось, щоб я відзняв, там якісь там особисті моделі, огляди, налаштування, пишіть в коментарях, можете до будь-якого відео. Всі коментарі я бачу, всі коментарі я читаю. Тому дуже дякую всім, хто приймає участь в створенні нашого класного українського каналу о годинниках, про годинники. І, до речі, наступного місяця плануємо дуже багато новіночок класних, спортивних від Skmei, дуже багато теж цікавих. І буде також нові преміум якісті годинники. Тому слідкуйте, не буду казати, які бренди, все. Всім дякую, всім пока, на зв'язку.